Я знову про мову. Як говорила Ліна Костенко, немає мови — немає держави. Я сьогодні хочу словами Тетяни прочитати її слова, її вірш про мову. Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, з чого воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, ти замість хліба жуй стакан полови. Яка різниця, чим живіт набити? Коли не знаєш, що державна мова — історія столітніх поколінь, оспівана в піснях, мов колискова, не українець ти, лише ходяча тінь. І я хочу прочитати вам свій вірш «Орда». Знову топчить нашу землю чоботом орда, і в кожен дім прийшла страшна біда. Невільний цей народ прийшов і нас поработити, та сам він без кайдан не вміє жити. Відстоювати в світі мир призначено нам долею. Це Україна, не Україна із Росією у схватці, а воля із неволею. Без волі, як без повітря, ми не можемо жити. Прийшов же час безглуздя це скінчити. Та знаємо, ми переможемо і вільний світ побудувати зможемо. Слава Україні!